Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Не дивлячись на те, що все ж таки це фактично просто підготовчий турнір, але певною мірою відповідальна гра. І ось зараз перша шайба влітає в наші ворота. Незручний такий кидок відбувся з середньої дистанції. Ще раз давайте глянемо. І ось тут, ну, ви бачите, що на п'ятачку відбувається. Дійсно, просто екранували максимально. Знов шайба у нашого капітана Мережко. Повернув шайбу на Віталія Ляльку. Лялька завозить нашу збірну до чужої третини. Ще є 50 секунд на реалізацію більшості. І ось знову розташувались по своїх позиціях. Віталій Лялька на своїй улюбленій позиції зараз кидає по воротах. І голкіпер суперників шайбу забирає. Мережко віддає ліворуч. Є вхід в зону. Передача в центр. І тут поборовся до останнього Андрій Денискін. Що габарити дозволяють 11-му номеру ось так з суперником на рівних поштовхатись. Виграють угорці зараз вкидання в нашій зоні. Передача проходить, як чітко зараз розіграли наші суперники цю більшість. Затримався Богдан Дяченко і трішечки таке враження, що загубив ворота. І ось ця швидка передача, яка розрізає весь наш захист, проходить одразу. Майже миттєво шайбу, здавалося, перехопила, але все ж таки атака суперників доходить до кидка по наших воротах, і Богдан Дяченко шайбу забирає. Ух, зараз небезпечне накидання, добивання по воротах на п'ятачку. Зараз допрацьовуємо цей момент. Ще одна спроба з гострого кута, але тут вже шайба блокується суперником. Ось тут класна ситуація. Кидаємо і відзначаємось. І закидає першу шайбу Олексій Ворона для збірної України в сьогоднішньому матчі. Ще раз подивимось. Тобто тут вийшов з воріт спочатку Хорват і через борт віддав, але віддав у боротьбу. Ми цю боротьбу виграємо. І далі вже Олексій Ворона отримує цей асист від Денискіна. Всі хлопці сьогодні, я впевнений, що навіть в такому матчі, який фактично можна прирівняти до товариського, так, будуть викладатись на максимум. Ще один класний момент, кидок по воротах. Пішов за ворота шайбу підбирати, вона відскочила від лицевого борту і ледь-ледь на п'ятачку не опинилася. Ну ось вже те, що ми бачили з вами. І розпочинаємо атаку зусиллями Олександра Пересунька. Входимо в зону, сунуто ворота. Трахт. Праворуч віддає на Пересунька. Олександр один в один намагався прокинути повз свого опонента. І зараз наражаємось на вихід віч-навіч. І в меншості закидають зараз угорці. Ось якось це ще одна атака. Кидок заблокований, добивання, шайба у воротах, 3-2. Скорочуємо знов відставання до мінімуму. Ігор Мережко на добиванні. Так, тут потрібно не губити своїх хокеїстів і знов ось цією четвіркою більш щільно діяти ближче до власних воріт. Швидко починають рухати шайбу по периметру зараз угорці. Передача на лінію воріт.
Останні секунди більшості для нашого суперника. Є кидок по воротах і, на жаль, шайба у воротах опиняється. Ось якраз з цього ракурсу має бути максимально чітко видно. І ось ми бачимо, так, з-під ратушного вилітає шайба. Знов вийшло так, що Богдан Дяченко цю шайбу майже не бачив. Ще одна атака від угорців. Не потрібно дозволяти ось так вигравати підбирання. Очевидна передача, під яку підставлена ключка. І з розвороту вдається зараз реалізувати таки першу більшість в нашому матчі. Дубль Олексія Ворони. На повторі будемо роздивлятись цей епізод, який приємно передивлятись. Ось так Ворона приймає передачу на лінії воріт, розвертається, все знову ж таки за класичним таким форматом. І якраз в ту саму мить, коли починає переміщуватись голкіпер суперника, так, він дуже якісно розуміє, де з ким він може працювати. 4-4 зараз стає рахунок. Ми таки зрівнюємо на останніх хвилинах. І Пересунько закидає цю шайбу. Ще раз дивимось, знов виграємо боротьбу біля борту. Пам'ятаєте шайбу, яку Ворона з передачі Денискіна закинув? Ось тут з іншим трішечки вектором розвитку атаки ця ситуація виникла. Виграли шайбу, віддали на синю лінію. І далі ось така класна передача. Андрій Денискін створив цю атаку з нічого. Зараз продовжуємо ми шайбою володіти у чужій зоні. Куцевич. Куцевич виїжджає на п'ятак. Знов шайбу зберігає, на Денискіна віддає, той за ворота. Ще один пас на п'ятак, 5-4, ми виходимо вперед! Передача Куцевича, сам їде на п'ятак, і в той час, як він пропонує себе під передачу, Денискін віддає за ворота, і за воріт якраз йде ця скидка від Ворони на Куцевича, і це 5-4. Друзі, ми перемагаємо! Ми виграємо цей матч. Це вольова перемога національної збірної України.
Ladies and gentlemen, now please rise for the national anthem of Ukraine.